Ну що ж, я рада вітати вас в нашій другій частині. Я зробила потрібну мені довжину нашої силянки. І зараз я вам покажу, як ми будемо її закінчувати. Я вже підготувала собі застібку, вона також буде магнітна. Тому давайте приступимо. Ми з вами набираємо три чорних бісерини та три сірих. Проходимо через бокову бісерину нашого першого хрестика зверху вниз. Підтягнули. Тепер набираємо дві чорних, одну срібну, дві чорних. Знову проходимо зверху вниз через бокову бісерину нашого другого хрестика. Тобто поки що робимо те, що робили весь цей час. Знову набираємо дві чорних, одну срібну, дві чорних. Проходимо через бокову бісерину сіру нашого третього хрестика, підтягуємо, набираємо чотири сірих, підтягуємо, останню бісерину пропускаємо, через попередню повертаємося вверх, підтягуємо. А ось тепер ми з вами набираємо чотири сірих, ні, три сірих та дві чорних. І проходимо через нашу срібну бісерину знизу вверх. Підтягуємо. Що ми робимо далі? Ми набираємо з вами дві чорних та чотири срібних. Проходимо через першу срібну по колу, замкнули в хрестик наші срібні бісерини, як завжди, набрали ще дві чорних та пройшли знизу вверх через срібну бісерину. Тоді набираємо дві чорних, одну сіру, одну чорну, дві сірих, підтягуємо та через першу нами набрану сіру, яка йде після двох чорних, знову замикаємо в кільце наші чотири бісерини, вийшов хрестик.
І набираємо ще дві сірих та проходимо через верхню сіру, яка йде після чорних. Тепер ми набираємо з вами три чорних, три сірих, проходимо через бокову сіру бісерину нашого хрестика зверху вниз. Далі набираємо дві чорних, одну срібну, дві чорних, проходимо бокову бісерину нашого срібного хрестика. Тоді з вами набираємо дві чорних, одну срібну, дві чорних і проходимо з вами в ось цю першу сіру, вона йде посередині нашого ромбика в попередньому ряді, підтягнули. І що нам тепер потрібно зробити? Ось цю бісерину ми не чіпаємо, з якої в нас виходить нитка сіра. А от через дві чорні і срібну ми повертаємося знизу вверх назад. Підтягнули. Тепер ми набираємо дві чорних, чотири срібних, підтягуємо. Ні. Ми з вами набираємо дві чорних, одну срібну і дві чорних. Ми вже не робитимемо тут хрестик. Підтягнули і набираємо дві чорних, одну сіру, одну чорну, дві сірих, підтягнули, пройшли через першу нашу набрану сіру, яка йде після двох чорних, зробили хрестик черговий, набрали ще дві сірих, проходимо в верхню сіру, яка йде після наших ось цих трьох чорних. Тепер набираємо три чорних, три сірих, переходимо через бокову бісерину нашого першого хрестика Далі набираємо дві чорних, одну срібну, дві чорних і проходимо через ось цю нашу срібну бісеринку. У нас нитка виходить з цієї срібної бісерини, ми її не чіпаємо, а назад повертаємось через дві чорних та одну срібну. Ось так. Підтягуємо. І тепер нам потрібно з вами набрати дві чорних, нашу застібку та дві сірих бісерини. Ось так. І пройти ось цю верхню сіру, яка йде після трьох чорних, підтягнути, ось, щоб наша застібка стала на місце. Пропускаємо цю бісерину сіру, з якої виходить наша нитка, і повертаємось назад через дві сірих, нашу застібку і дві чорних бісерини. Повернулися. Тоді ще проходимо знизу, зверху вниз через срібну. Знову нитка виходить зі срібної бісерини, ми залишаємо її в спокої, а через дві чорних застібку і дві сірих знову повертаємось. І так робимо декілька разів. Знову проходимо верхню сіру, залишаємо її в спокої, а назад повертаємось через дві сірих, застібку і дві чорних. Це для того, щоб добре закріпити нашу застібку. Я думаю, що цього досить. Тепер ми можемо спокійно закріпити нашу ниточку. Якщо ви хочете, ви, звичайно, можете ще декілька разів так пройтися. Лишнім це не буде. Але я думаю, що мені вистачить, бо я не впевнена, що у мене голочка пройде ще декілька разів через ті бісерини, і я не хочу їх розколоти. Тому я йду і буду закріпляти вже свою ниточку. Проходжу через різні бісеринки.
Ось так. В різні сторони. Головне, дивіться, щоб нитка йшла по роботі, так як ми нанизували бісер, щоб вона у вас ніде не пішла поперек, бо потім це буде в роботі видно. Тому старайтеся проходити саме так, як іде основна нитка роботи. Я думаю, що, в принципі, я вже достатньо закріпила, можна зав'язати вузлик. Ось так. Потім я вже припалю цю ниточку, нехай поки що буде. І ми перейдемо до роботи над другою стороною. Так, як бачите, ми з вами тут, коли починали, ви пам'ятаєте, ми тут на бісеринку набирали таку петельку, щоб у нас робота не вискакувала, я її знімаю. А також ви бачите, що в цьому ряді немає хрестиків. Тому нам потрібно зняти цей ряд, перших дві. Так, перших дві ми знімаємо наших насилених ромбика. Ось цей третій ми залишаємо, нитка в нас виходить ось цій срібній бісерині. Я вселяю нитку в голку, о, вселила та набираю дві чорних, чотири срібних, підтягуємо, проходимо з вами через першу срібну, щоб замкнути кільце, Набираємо ще дві чорних та проходимо через срібну, ось так, вверх. Далі набираємо з вами ще дві чорних, одну сіру, одну чорну та дві сірих бісерини. Ось так проходимо через сіру та замикаємо наше кільце, набираємо ще дві сірих бісерини і проходимо в першу сіру бісерину зверху. Ось так підтягуємо. Ось що в нас вийшло. Тепер нам потрібно спуститися вниз. Ми набираємо три чорних, три сірих, проходимо через бокову бісерину нашого першого хрестика, вона у нас сіра. Далі набираємо дві чорних, одну срібну, дві чорних, проходимо в бокову бісерину нашого другого хрестика. Знову набираємо дві чорних, одну срібну, дві чорних та проходимо у першу сіру нашого ромбика. Вона у нас іде ось тут посередині, проходимо ми зверху вниз, як і в тій стороні. Знову залишаємо її в спокої, от у нас з неї виходить нитка. А через дві чорних останніх нами набраних і одну срібну ми повертаємося вверх та набираємо дві чорних, одну срібну, дві чорних. Проходимо через ось цю срібну, тоді набираємо дві чорних, одну сіру, одну чорну, дві сірих. Через першу набрану нами сіру, вона йде після двох чорних, як завжди. Робимо наш хрестик, набираємо ще дві сірих бісерини, проходимо в першу ось цю сіру зверху, проходимо знизу вверх, як завжди. Тепер набираємо три чорних, три сірих, проходимо в бокову бісерину нашого хрестика, вона у нас сіра. Тоді набираємо з вами дві чорних, одну срібну, дві чорних, проходимо в ось цю срібну бісерину зверху вниз, підтягуємо. Нитка в нас виходить зі срібної бісерини, значить ми її пропускаємо. Назад повертаємося через дві чорних та одну срібну. Ось так. Тепер набираємо дві чорних, Нашу застібку та дві сірих. Проходимо знизу вверх через ось цю нашу першу срібну, яка йде після чорних трьох зверху. Залишаємо її в спокої також і повертаємося назад через дві срібних, застібку, дві чорних. Повернулися. Знову проходимо через срібну, зверху вниз. Тепер залишаємо її і повертаємось назад через дві чорних, застібку та дві сірих. Повернулися. Якщо хочете, можете також ще раз пройти ось цю сіру верхню, пропустити її, повернутися назад через дві сірих, дві чорних, через срібну. Можете і ще раз пройтися, у мене більше голка точно не пройде. І ниточки залишилось не так багато, тому я буду свою ниточку закріпляти. Я заводжу її в роботу, проходжу по тих моментах, як я плела, щоб добре її закріпити, сховати. Ось так. Я вже майже закріпила. Так. І тут я зав'яжу вузлик. Потім я, звичайно, ці всі ниточки підріжу, підпалю. Ось що, власне, у нас з вами вийшло. Ось така силянка. Ось в таких кольорах вона у мене сьогодні. Пасуватиме під будь-яке вечірнє вбрання, тому що чорний колір у нас підходить практично до всього.
Сподіваюся, у вас також вийшла краса. Неважливо, які кольори вибрали саме ви. Кожному до душі своє. Я дякую всім, хто був зі мною. Сподіваюся також, що майстер-клас був вам корисним. Чекаю фотографії ваших робіт в нашій групі в Телеграмі. І зустрінемось в наших наступних майстер-класах.